Друзі, усім привіт! Це наш блог «Поганий соціолог». І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як росіяни намагаються змусити українців провести переговори з ними.
Якщо вам цікава ця тема, не забудьте підписатися та поставити лайк цьому відео. І далі ми поділимося з вами ексклюзивною інформацією. Давайте.
Власне, сьогодні ми вам розкажемо, як українці ставляться взагалі до гіпотетичних перемовин з росіянами і чи, наприклад, може прискорити цей процес їхні постійні авіаудари по нашій критичній інфраструктурі.
Це прикольна, до речі, логіка когось бити, щоб він з тобою вів перемовини.
Ну, як там цей нешановний Пєсков, здається, заявив, що ми це робимо для того, щоб змусити українців вести переговори.
Да.
Він це сказав прямо.
Прикольно.
Е, тож, одне з наших найперших запитань, яке ми поставили, воно не в динаміці, ми його задавали вперше. Е, як ви вважаєте, чи змусить Росія Україну вести перемовини у зв'язку з ударами по енергетичній інфраструктурі? Е, що ми тут бачимо? Абсолютна впевненість, вісімдесят шість відсотків українців в тій чи іншій мірі сказали, що ні, це нас не змусить вести переговори. І лише е, ну, майже шість відсотків, п'ять цілих дев'ять десятих відсотка сказали, що так, що це може нас змусити вести переговори. Досить небагато.
Тобто поки що не сильно це працює, якби... Е...
Скажімо, відверто, здається, не працює.
Так.
Здається, не працює тут.
Ну, як, в принципі, не працює майже жодне уявлення Росії про Україну і про, власне, те, як працює українське суспільство.
В принципі, всі їхні уявлення про це не працюють.
Тобто, да, вони вважають, треба робити так, і буде оце. Тобто, у них оця причинно-наслідковий цей зв'язок, він абсолютно порушений е, з точки зору розуміння українського суспільства.
Угу.
Тобто, своє суспільство вони розуміють непогано е, і, ну, там, розуміють, що, наприклад, якщо мобілізувати триста тисяч росіян, то нічого не буде. От. Е, да, як виявилося.
Як виявилося.
А от щодо України, вони постійно помиляються. Ну, це, в принципі, чому так відбувається? Тому що вони не використовують соціологічні дослідження, не вміють користуватися опитуваннями, і тому ви не будьте як Путін і вмійте користуватися дослідженнями, а саме нашими дослідженнями в тому числі. І переходимо до наступного питання. Коли Україна має почати перемовини із Росією? Ми спитали. шістдесят дев'ять відсотків опитаних сказали, що після звільнення територій в межах кордону України на дев'яносто перший рік, тобто в тому числі Крим.
Угу.
Ще знайшлося майже п'ятнадцять відсотків українців, які вважають, що треба почати перемовини після звільнення територій, що були окуповані з двадцять четвертого лютого.
Угу.
І лише п'ять відсотків сказали, що вже зараз, тобто в тих обставинах, які є. Тобто українці спри-, сприймуть перемовини, якщо почнуться зараз перемовини, вони сприймуть їх як зраду, як...
Скоріше, як зраду.
Так.
Але при цьому, що, що, що цікаво, найбільший екстремум е, серед тих, хто сказав, що вже зараз треба почати перемовини, на півночі.
Угу.
А на, е, в північні регіони ми в, в своїх дослідженнях включаємо Житомир, Київ, Київську область, Чернігів і Суми.
Угу. Так.
Е, ось саме серед в цих областях найбільше опитуваних сказали, що вже зараз треба починати перемовини.
Це, да, цікаво мені. Угу.
Можливо, тому що вони бояться...
Їх звільнили вже.
Ні, а можливо, тому що це, ну, це гіпотеза, що це пов'язано з гіпотетично можливим наступом білорусів слеш росіян, і це якраз північні території. Можливо, вони не хочуть повторення, тому що вже їх звільнили, вже все в них добре.
Угу.
Ну, не все добре, звичайно, краще, ніж було. Можливо.
Так, насправді, знаєш, цікаве таке спостереження. От якось, взагалі, от кожен народ про, про ті народи, що його оточують, зазвичай думає погано. Ну, реально.
І
У нас є анекдоти про молдаван, про білорусів, про росіян, там, про турків. Да? Тобто, от, да.
про мадяр, про поляків.
Тобто, от, в принципі, всі народи, що нас оточують, про кожного є анекдот. І так у кожного народу є теж у поляків свої анекдоти про українців і таке інше. І от я до чого?
Я думав, що анекдот – це чисто наша тема.
Ні, ні, я думаю, ні, це точно не наша тема.
Я жартую.
От, я до чого? Що от я, от у мене таке вкорінилося, каюсь, насправді, ставлення якесь, ну, до, до білорусів таке, типу, зверхнє, знаєш. Тому що в наших анекдотах це якісь люди, які там постійно їдять картоплю, ну і вони, типу, такі от.
Їдять картоплю.
Я розумію, що це, ну, мій фейл, тому що насправді не можна судити про народ за анекдотами, все. Але не дивлячись на це, я все одно ем, ідею наступу білоруської армії з півночі не, не можу, от, блін, сприйняти як щось страшне. Я, я це сприймаю як щось смішне постійно. І то, тому, коли <laughs> кажуть, Білорусь нападе на Україну, мене це просто, ну, смішить, тому що, ну, я уявляю собі оцього, навіть їх головно, головнокомандувача, оцього усатого таракана, якби в старому цьому радянському кітелі, який віддає наказ пузатим генералам е, наступати. І це просто, ну, це крінж якийсь, я не розумію. Ну, можливо, я от не виключаю, що білоруська армія насправді дуже е, боєспособна, що у них там красиві, рум'яні, сильні хлопці воюють, але, ну...
Ще насправді, насправді це ще можливо пов'язано з тим, що ти знаходишся від Білорусі десь приблизно в кілометрах так шістсот. Ну, можливо, тому в тебе немає таких переживань.
Так.
Що важче сказати про тих людей, які живуть в Сумській, е, ну не в Сумській, добре, в Чернігівській, в Київській, в Житомирській, там, на, в Волинській областях чи в Рівненській.
Да. Угу.
Можливо, це з цим пов'язано.
Можливо, а можливо, ще це пов'язано з тим, що Київ одне з міст, яке найбільше постраждало від цих обстрілів енергетичної інфраструктури, і, можливо, можливо, кияни, саме які входять в північ, і хочуть перемовин через те, що їм набридло сидіти без світла.
Угу, угу. Ну, насправді так, коли в Дніпрі почали відключати світло, це вже відбувалося в Україні чи, ну, більше тижня, коли в нас почали регулярно це робити, тому що донедавна у нас це було достатньо рідко.
Угу. Да. Ну, добре.
Ідемо далі. А далі ми запитали. Ну, багато було розмов про те, а що ж буде відбуватись взимку. Ми багато чули про те, що українська армія краще забезпечена спорядженням для зимово, для зимової кампанії військової. Перед цим, звичайно, вже були звільнені і Харків, і частини Херсонської області. Це все було зроблено блискавично, швидко, але все ж таки великою ціною. І тому ми вирішили запитати, а як же буде відбуватися військова кампанія взимку? І ми спитали, а які території будуть звільнені в найближчі три місяці? Ми дали вам декілька варіантів відповіді. Е, значна або вся територія Херсонської та Запорізької областей. Е, вважають, що саме ця територія буде звільнена сорок сім з половиною відсотків опитаних. Ну, власне, просто про це найбільше йде розмов, тому що кажуть, що нам потрібно звільняти Запоріжжя, бо це там...
Угу. Угу. Ну так.
Е, Запорізьку, е, пробачте, Запорізьку область, так, тому що це там е, їхній шлях до Криму.
Ну, Запорізьку область, Запоріжжя ніхто не захоплював.
Е, наступний варіант відповіді був невелика частина території якоїсь однієї області. Так вважають дванадцять майже з половиною відсотків опитаних. Е, тобто це такий, ну, мінімалізм, так?
Угу.
Е, далі, лінія фронту суттєво не зміниться, вважає е, трохи більше дев'яти відсотків опитаних. Е, знову ж таки, майже дев'ять відсотків опитаних сказали, що буде звільнена значна або вся територія Донецької та Луганської областей, які контролю... які контролювались Україною до повномасштабного вторгнення. Тому що ми знаємо, зараз там в Луганській області залишаються окупованими Сватово, там, чи Старобільськ, Кремінна, там, Северодонецьк, так, Лисичанськ.
Кремінна.
Ну, багато, власне, міст, які ще, ще залишаються окупованими. шість відсотків опитаних сказали, що вся територія України, що була окупована після повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого. Це максимально оптимістичний прогноз.
Ні, максимально оптимістичний наступний.
А, пробачте, да, да, і тут теж майже, теж трошки більше шести відсотків, тобто є дванадцять відсотків опитаних оптимістів, які дивляться дуже перспективно на цих три місяці зимової військової кампанії.
Вся територія України в кордонах дев'яносто першого року. шість. Угу. Ну, факт в тому, що так чи інакше, як не подивися на це, все одно ми бачимо, що у людей досить високі очікування.
Дуже високий рівень очікувань.
Що лише дев'ять відсотків вважає, що лінія фронту не зміниться. Тобто люди очікують від Зе Се У е- якихось...
Ну, я би сказав, дивись, у нас є приблизно двадцять один з половиною відсоток, тобто, якщо брати тих, хто сказав, що суттєво не зміниться, або невелика частина якоїсь однієї області.
Угу.
Ну, це ті, хто там е, Ну, не знаю, я, і, скоріше я так міг би вважати, типу, я вважаю, там, це більш реально, наприклад, для мене, як на мене.
Угу. Угу.
Але таких майже, ну, двадцять один з половиною відсоток.
Ну, насправді, ти знаєш, якщо подивитись на історію от того, що відбувається, і в тому числі наших контрнаступів, то зазвичай, якщо подивитись на ті очікування, які були, і на результат, то вони майже не співпадають. Ну, хто очікував, наприклад, звільнення Харківської області от в той момент, коли воно відбулося, в такі короткі терміни, цього ніхто не очікував. І те саме, в принципі, з Херсонською.
Угу.
Її там давно про це говорили, але воно бах так і відбулося дуже швидко. Тобто я до того, що насправді, ну, скажімо, коли ми говоримо про громадську думку щодо цього питання, я вас закликаю це сприймати не як прогноз, а як очікування людей.
Це важливо.
Тобто ми вимірюємо очікування людей, ми не робимо прогнози. Тому не треба це сприймати як те, що сорок сім відсотків, що ми звільнимо Херсонську та Запорізьку область.
Ні в якому разі.
Ні. Це значить, що сорок сім відсотків українців очікують, що це може відбутись, але це не має нічого спільного з прогнозуванням.
Але і, і знову ж, цей рівень очікувань, він базується вже на попередньому досвіді.
Так, на попередньому досвіді.
Завжди так відбувається. Тобто є попередній досвід блискавичних контратак, успішного звільнення українських територій. І саме на цьому базується і плюс на тому, що в медіа розганяють тему, звичайно, про те, що ми будемо наступними звільняти там Запоріжжя.
Угу.
І що тут ще найважливіше, що ми дуже вдячні нашому е, головнокомандувачу, нашим всім Збройним силам е, за те, що і ми, і ворог завжди виявляється неправий. Ну, в плані тому, що ми, ми очікуємо щось одне, відбувається щось інше, але це теж дуже круто.
Очікування. На, да. І зазвичай це перебільшує очікування.
І зазвичай це перебільшує очікування.
Так, до речі, треба на це звернути увагу, що якщо б ми взяли і поміряли те саме місяць тому чи там два місяці тому, то ті очікування, які б люди сказали, вони були менші, ніж те, що ми маємо зараз.
Угу. Менше.
Тому це, в принципі, скажімо, ну, оптимістично налаштовує. Ну, подивимось.
Дякуємо нашим захисникам.
Ще наступне питання. Як ви вважаєте, коли буде звільнено всі території України в кордонах дев'яносто першого року? Скажу, з найбільш негативних буду, скажу таке.
Давай.
п'ять відсотків сказали, що ніколи.
Угу.
Значить, п'ять відсотків, що до кінця двадцять четвертого року.
Нагадаємо, що відео ми знімаємо наприкінці двадцять другого.
двадцять, да, тобто за два роки.
Угу.
От, ще є частина людей, і це найбільше, які вважають, що це відбудеться в двадцять третьому році. От, це більшість. Але хтось, а саме да, тринадцять відсотків вважає, що це на початку, до початку весни відбудеться, до початку літа двадцять чотири відсотки, до е, початку осені тринадцять відсотків і ще до кінця року двадцять третього сімнадцять відсотків.
Таких шістдесят шість відсотків.
Тобто, здебільшого люди вважають, що звільнення українських територій повне, в тому числі з Кримом та Донбасом, відбудеться в двадцять третьому році.
Тобто дві третіх українців вірять в те, що це точно відбудеться в двадцять третьому році.
Вірять, так.
І знову ж таки, на чому це е, базується? Це там на попередньому якомусь крутому досвіді і на тому, що в медіа про це говорять зараз постійно.
Так. Угу.
Про це сказав, наприклад, керівник розвідки е, пан Буданов. Він сказав, що наприкінці літа, і там, а може і весною. Ну, знову ж таки. Буде видно, побачимо. Ми на це дуже сподіваємося, якомога швидше. Давайте хоч завтра, але будемо бачити.
Да. Але ж ми не в фантастиці.
Не в фантастиці. Е, наступне питання. Ми його е, ставили е, вам, українцям, регулярно у нашому мобільному додатку. А востаннє ми запитували, чи змінювали ви місце знаходження з початку війни. І востаннє ми це запитували е, на початку вересня ще. І що варто зауважити, що в принципі за два місяці не відбулось ніяких суттєвих змін. шістдесят сім відсотків сказали, що не змінював свого місця знаходження в принципі. Тобто десь близько там тридцять відсотків опитаних в ті, якось змінили своє місце знаходження з початком війни.
Ну, тобто можна сказати, що ситуація стабілізувалася з точки зору пере, скажімо, переїздів людей, переміщення по країні, за межі країни і таке інше.
Ситуація стабілізувалась. Звільнення частини Херсонської області, чому там умовно сильно на це не вплинуло? Тому що там ще немає особливо куди повертатись, окрім як самого Херсону, тому що там немає ні світла, ні тепла, заміновані території.
І знову ж таки там проблеми з, зі зв'язком та, та інтернетом. Тому, можливо, люди там звідти і не потрапляють до нашої панелі, якби.
Так.
Тому, можливо, коли воно там з'явиться, то трошки ситуація зміниться.
Так, так. То ми зможемо відреагувати на це.
Да, але здебільшого тут ми бачимо, що воно там стабільно з точки зору пере, пересування.
Плюс-мінус так, все, все стабільно. А наступне питання. Ми вас регулярно знову ж запитували, що у вас відбувалось за там останній тиждень в населеному пункті, в якому ви проживали е, до е, початку повномасштабного вторгнення. Що тут цікаво? За останній час ми бачимо дуже сильний всплеск е, авіаударів та артилерійських обстрілів. Ну, власне, це, скоріш за все, пов'язано саме з авіаударами, е, які відбулися там два тижні, здається, тиждень тому якраз приблизно. Е, тобто, якщо, наприклад, у вересні ми заміряли і двадцять дев'ять відсотків опитаних сказали, що в їхньому населеному пункті було чути там авіаудари чи артилерійські обстріли, то зараз таких було сорок вісім відсотків станом там на двадцяте листопада.
Угу.
Е, тоді як, наприклад, такі ж всплески сильні ми фіксували в е, червні до цього, там було сорок два майже відсотки, і найбільше ми фіксували їх у квітні. Там з початку квітня було сорок сім відсотків, потім сорок вісім відсотків е, наприкінці квітня. Тобто це за своїм масштабом було схоже якраз на початок бойових, на активний початок бойових дій.
Угу. Так. Тобто воно зараз, ну, настільки ж активно, як в найбільш пікові моменти.
Да. Тобто, тому що в інших там лунали сирени Ну, у нас завжди близько вісімдесят відсотків залишається останнім часом. А там бої на околицях міста, чи в населеному пункті, чи ворожа техніка, воно, в принципі, все залишається зараз без змін.
Ну так, ну факт в тому, що, ну, в принципі, навіть якщо подивитись статистику того, скільки вистрілюють ракет, то це підтверджується нашими даними, тобто воно просто пряма залежність від того.
Абсолютно прямо залежно, ми просто це, власне, підтвердили.
Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу. Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал, якщо вам цікаво. А якщо ви вже підписалися, то ми вам дуже дякуємо за увагу. Слава Україні!
Героям слава!